Чи дивилися вчора матч е, з Бельгією і як, е, чи рахували розклади, які, що нам треба зробити, як перемогти, е, як зіграти, щоб вийти з групи? Ну, запитання до обох.
Так, дивилися матч. Звичайно, всі думали про результат, але розуміємо, що, в принципі, як би вони не зіграли, все залежить тільки від нас, і налаштовуємося, відштовхуємося тільки від своєї гри.
Так, доброго дня. Згоден з Жоріком, тому вважаю, що це дуже гарно, коли все залежить від нас, та коли ти знаєш, що якщо здобудеш позитивний результат, то все буде добре. Це, я вважаю, що легше.
Ви зазначили, що переглядали вчора поєдинок. Як вважаєте, на що потрібно звернути увагу нашій збірній перед матчем з Бельгією? Чи, можливо, на когось? Запитання до обох гравців.
Дякую. Вважаю, що футбол грає команда. Звісно, вони мають дуже гарних виконавців. Це перший приходять на ум, це Де Брюйне, Лукаку, Доку. Але, як я вже казав, то футбол грає команда, та я вважаю, що вони дуже збалансована та сильна команда. Але, як ми вже казали, шанси у всіх рівні, тому будемо робити усе можливе.
На сто відсотків погоджуюсь з Максимом. Футбол – це командна гра, і все залежить тільки, як я казав до цього, від нас. Звичайно, Бельгія має зіркових футболістів: Де Брюйне, Доку, Лукаку, Тільманс. Неймовірно сильна команда, але, як показує практика, вже як ми побачили на прикладі Словаччини, що вони теж можуть програвати. І до гри, в принципі, всі рівні. Якщо ми зіграємо свою найкращу гру і не будемо нікого боятись і підлаштовуватись під кого, то я думаю, у нас є великі шанси на позитивний результат.
Запитання про безпеку на Євро. Ми країна, яка воює. Як ви відчули безпеку на Євро? Наскільки багато уваги поліцейських біля вас? Можливо, були якісь ситуації, можливо, були якісь провокації, можливо, щось таке було, що з точки зору безпеки ви б могли поділитися?
З першого дня був дуже здивований, тому що коли ми їздимо на ігри, з нами вертоліти. Правильно, Сашко? Ну, літають, да? З нами навіть там літає вертольот, і поліції дуже багато. Я чув, що до нашої збірної особливо прикута увага якраз це на рахунок безпеки.
Е, Провокацій не було, я такого не чув, і ми не зустрічалися. Всі, в принципі, до нас дуже добре відносяться і поважають, тому якихось поганих ситуацій ще не було.
Да, я згоден, та хочу ще додати, що багато країн також намагаються підтримувати та е, дуже багато, як правильно сказати, дуже багато хто хоче нам допомогти та виражає якусь підтримку, тому щоб якісь були провокації, то з цим не зустрічалися.
Нам після матчу із Словаччиною і Сергій Ребров, і, де, і дехто з гравців говорили, що була така установка для, переважно для центральних півзахисників грати вище, ближче до воріт суперника, насичувати ось останню, останню третину поля. Розкажіть, от які ваші саме були функції під час гри, от які моменти, на вашу думку, стали ключовими у цій перемозі, і чи допоможе це такий підхід до гри у матчі проти Бельгії перемогти їх?
Звичайно, ми робили висновки після першої гри проти Румунії і розуміли, що треба міняти, міняти щось на футбольному полі. Особливо моя роль була грати вище, як ви сказали, більш між лініями, але Словаччина грала дуже компактно і було важко знаходити там м'яч. Я декілька разів в першому таймі опускався, щоб розвертати, розвертати атаки там на Андрія Ярмоленка пару разів між лініями виходило. Але Словаччина дуже почала агресивно, ми, напевно, трохи не очікували такого. Добре, що в другому таймі перебудувалися, почали грати більш агресивно, напевно, на пресинг, вище підійматись. В нас просто багато якісних футболістів, умовно, той же Коля Шапаренко, Володимир Бражко, вони можуть грати трохи нижче, і мені нема, не було сенсу навіть опускати ще, ще нижче і забирати м'яч у них там, або у наших захисників. Також Олександр Зінченко, він, в принципі, грав як захисник, але всі розуміють його якості, і він також може зіграти і між лініями, і більше на атаку. Тому я хотів знайти м'яч там, розумів, наскільки важливо бути там більш до чужих воріт. Тому, напевно, якраз і перший гол, коли Шапаренко забив, ми вийшли в контратаку, і ми, нас було багато, ми сьогодні у нас була теорія, і ми побачили, що багато футболістів у нас якраз порівняно з першою грою проти Румунії було багато в штрафному майданчику. І як ми знаємо, чим більше людей в штрафному майданчику, тим більше е, вероятність, що ти заб'єш гол.
Особисто ви практично не мали багато ігрового часу. Не пригнічує вас той факт, що вас розглядають як запасного гравця? Та як, наскільки складно боротися із конкуренцією? Дякую.
Дякую за питання. Я вважаю, що для кожного гравця, для кожної дитини чи футболіста це не має значення. Дебютувати на Євро – це велика подія, тому що е, Євро – це один із найпрестижніших турнірів на світі. Та той факт, що мені довірили е, цю функцію, е, звісно, звісно, я дуже пишаюсь цим. Та для мене найважливіше допомагати команді, а як це буде десять секунд чи дев'яносто хвилин, це не має значення. А по поводу конкуренції, звісно, тому що тут, я вважаю, як казав Георгій, дуже сильні є та якісні гравці, та е, це тільки допомагає в тренуваннях е, показувати свої якості якісь та чомусь вчитися новому. Тому ми працюємо та насамперед найважливіше, щоб ми вигравали матчі.
Питання про проблемні перші тайми у збірній. Багато ми їх програємо. На жаль, прикладів вистачає. Це і та таки Ісландія, Боснія, Герцеговина, Словаччина нещодавно. Чи аналізували ви, що сам, в чому саме причина і чому ми програємо ці перші тайми, як це виправити на майбутнє? І друге коротеньке питання. В нас буде на один день більше на відновлення порівняно із Бельгією. Наскільки це може стати нашою перевагою?
Якщо чесно, складно відповісти на це питання. Ми самі про це думали і постійно нам Сергій Станіславович на цьому наголошує. Але не розумію сам, чому так складається, і це вже систематично, ми це розуміємо. Тому я ж кажу, не знаю, чому так. Можливо, нам потрібно спочатку якось, коли ми пропускаємо, починаємо грати. Не, не знаю, складно відповісти на це питання. А на рахунок другого питання, я думаю, що на такому рівні е, немає якоїсь, е, скажімо так, м- всі на сто відсотків готуються до гри, і, можливо, навіть один день не може якось допомогти чи ще щось. Е, Бельгія має неймовірних футболістів і так само е, ротацію. Тому я думаю, що ми, що вони мають підійти до цієї гри на сто відсотків.